Між Ямполем та Імшаною дорожні роботи, проводять ямковий ремонт. Врятувати херсонських тварин волонтери з Глухова закликають небайдужих допомогти. Отримав вирок від суду, покарали глухівчанина, що підтримував злочинні дії Росії. На ділянці дороги між Ямполем та Імшаною триває ямковий ремонт дорожнього покриття. Його проводять працівники Глухівської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Зокрема, вони вже ліквідували ями на в'їзді до села Імшана зі сторони Ямполя та у центрі населеного пункту. Тим часом на північній околиці Глухова тривають роботи з нанесення дорожньої розмітки. У зв'язку з підривом Каховської ГЕС сталася наймасштабніша екологічна катастрофа Європи за останнє десятиліття. Тисячі покинутих свійських домашніх тварин вмирають щодня. Наші маленькі пухнасті друзі як ніколи потребують нашої допомоги. Волонтерка зоозахисної організації «Добре серце Глухів» Яна Сокол закликає небайдужих людей прихистити у себе вдома собак чи котів із затоплених територій, хоча би по одній тварині. Для цього треба подзвонити Яні за номером нуль дев'яносто дев'ять нуль сім сімдесят сім дев'ятсот тридцять чотири або написати в соцмережі. Вона розкаже більш детальну інформацію. За потреби волонтери допоможуть потенційним власникам зі стерилізацією та кормом для тварин. Глухівчанину, який виправдовував напад Росії, визначили покарання. Уродженець Глухова настільки зрадів нападу росіян, що у березні двадцять другого року відкрито підтримував окупантів в соціальних мережах. Коли ж Збройні сили України вигнали ворожі війська за межі Сумської області, погляди колаборанта різко змінились. Правоохоронці довели, що у березні двадцять другого року уродженець Глухова в телеграмі виправдовував напад Росії на Україну. Суд взяв до уваги каяття підсудного, його угоду з обвинуваченням і призначив йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, звільнивши його від відбування з виправним терміном в один рік.
Розумію, але треба якось записувати, що ви
Ви не маєте права це записувати. Собаку, якщо собака буде створювати, шановна,
Ну, як я зараз вас сюди
Давай, один чоловік з господарем виходить.
якщо собака створює. Так, а що це за речовина, підскажіть нам? Поняті, зверніть увагу.
Ух, хто запишу.
Так, так, якась речовина порошкоподібна, білого кольору.
Порошкоподібна, да? Так, давайте я на камеру за фотоапарат зафіксую все, так?
Угу. Я понял, ладно, давайте нічого.
Так, банки з порохом, предмети.
Так, оце відставляй.
Чотири хвилини.
Дайте я руку убери.
Ожоги чогось стоять, там пенала багато.
Так, це що? Ну це шнурки, це.
Ну це з чого ізготавлював. Тросик тут, понял? Ну, тут нема нічого такого, такое, типа різаний тросик якийсь. Все, я все.
Ігор, посвіти сюди.
Детально сделай, чтобы потому что. Цифра два. Цифра один.
Этот надо.
Дві хвилини.
Запаковываемся, так?
Да.
Ага.
У ході проведення комплексу оперативних заходів працівники кримінальної поліції провели ряд санкціонованих обшуків, у ході проведення яких встановили, що сорокарічний глухівчанин організував та утримував у себе в помешканні місце для вживання наркотичних засобів. Правоохоронці знайшли у нього ще й пістолет, п'ятдесят шість бойових набоїв та чотирнадцять травматичної дії. Крім того, у ході досудового розслідування поліцейські встановили особу ще одного наркозлочинця. Ним виявився тридцятисемирічний чоловік, який користувався послугами товариша та вживав наркотики у нього вдома. Правоохоронці провели обшук у його помешканні та виявили дев'ять згортків з фольги з порошкоподібною речовиною білого кольору, яка зовні схожа на амфетамін, а також ємності з порошкоподібною речовиною сірого кольору, схожою на порох, вагою близько одного кілограма. Усе знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею триста дев'ять «Незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів», статтею триста сімнадцять «Організація та утримання місця для вживання наркотичних засобів» та за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, восьмого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ з грозою, вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.